Як зараз виглядає ситуація в США, як вона може змінитись, можливо, власне, з, ну, з початком вже от виборчої кампанії таким остаточним, фінальним, ну і результатами цієї кампанії, будемо говорити зараз з Володимиром Огризком, дипломатом, міністром закордонних справ України в дві тисячі сьомому-дві тисячі дев'ятому роках. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, вітаю, пане Сергію. Ну, відразу скажу, що все-таки мені здається, що остаточно говорити про те, що вже два кандидати визначилися, трошки передчасно. Я все-таки наполягаю на тому, що допоки всі судові процеси відносно Трампа не завершені, ну, говорити про те, що це вже раз і назавжди, думаю, що навряд чи можна.
Поясніть.
Так, багато хто з експертів думали, що Верховний суд таки стане на, на, на бік деяких штатів. Цього не відбулося, але ніхто не відміняв ті всі майже сотню позовів проти Трампа, які йдуть з інших, так би мовити, напрямків. І допоки немає остаточного вердикту, а там серед іншого може бути і карне переслідування, я думаю, що все-таки це ще не є фінальна частина цієї, цієї драми. Так, Трамп почувається дуже впевнено, так, Трамп йде вперед на всіх парах, ну, але от коли його або виправдають, або засудять, і буде, власне, оця остання точка у всіх цих розмовах і оцінках. Це має відбутися до кінця березня. Так що давайте все-таки ще почекаємо і побачимо. До речі, ну, ми ж всі знаємо, що його статки, ну, будуть реально зменшуватися, власне, через що він і шукає спонсорів на свою програму, свою програму, тому що майже на півмільярда доларів його штрафували. Ну, уявіть собі, що його штрафують ще на пару разів настільки ж. Ну і за які кошти можна проводити кампанію. Так що тут ще багато є нюансів, на які чомусь увагу не звертають, але вони, на мою думку, все-таки важливими.
Ну, кошти, бачите, може там і Маск впишеться, побачимо, йде про це мова. Але, пане Володимире, в ваших словах, от ви кажете, ще не кінець драми, так, і згадка ця про суди, які можуть, ну, збити, так би мовити, Трампа, ну, вона породжує думку, що у вас є серйозні занепокоєння все ж таки приходу Трампа знову у президентське крісло. Я правильно розумію?
Ну, бачите, пане Сергію, в політиці, а особливо в зовнішній політиці, передбачуваність партнера – це, ну, це те, що є найбільш цінним. Коли ти маєш Відносини з лідером, якого ти розумієш і якого ти можеш, ну, більшою чи меншою мірою, звичайно, передбачити, тобі значно легше працювати з такою людиною. Коли ж ти маєш з того боку людину, яка може раптом, ну, вибачте за це порівняння, викинути якийсь фортель, то тоді е, е, оця невизначеність, вона безумовно тебе напрягає, тому що ти тоді починаєш будувати варіанти. От буде е, напрямок А, тут буде напрямок Б, а там буде напрямок С. І це робить твої е, позиції, ну, скажімо так, звичайно, поліваріантними, але менш впевненими. І саме через це сьогодні в Європі починають говорити хлопці, ну давайте нарешті думати про нашу безпеку, давайте нарешті будувати європейську оборонну промисловість, давайте нарешті думати про те, що ми можемо зробити, якщо американці нас не будуть захищати, як вони це обіцяли робити впродовж останніх всіх післявоєнних років. От що таке невизначеність. Це дуже серйозні речі, на які треба реагувати завчасно і готуватися до них. Тут немає, знаєте, такого, що мені подобається Трамп, чи мені не подобається Трамп. Тут треба говорити про наші національні інтереси і робити з цього вже зараз, вже сьогодні висновки, що ми можемо робити в разі, якщо.
Угу.
І от тоді будемо про це думати, але вірніше не тоді, а думати зараз.
Станом на зараз, ну, дивлячись на Сполучені Штати, наш інтерес з того боку полягає національний, ну, в в необхідності отримання допомоги від США. І от те, що Трамп так блискуче переміг навіть от під час вчорашніх праймеріз в так званий супервівторок. Трамп, який, ну, по суті, виступає проти цієї допомоги, він, скажімо, гальмує цей процес, так, навіть голосування там в Конгресі. Е, от така підтримка Трампа серед республіканців, яка була продемонстрована і вчора, зокрема, наскільки вона посилює його позиції, зокрема, і в Конгресі, чи означає це, що опір республіканців тепер виділенню оцієї, цього пакету допомоги Україні буде ще сильнішим і шанси, ну, на її отримання на, в нас зменшуються ще більше?
Ну, тут, я думаю, все-таки йдеться не... Ми, розумієте, ми дивимося на всі процеси своєї дзвіниці, як нам це важливо і так далі. Ну, там, насправді, все ж таки більше про інше, про питання внутрішньої політики, про питання того самого кордону і так далі. От, тобто, я думаю, що республіканці бачать у Трампі от той, так би мовити, локомотив, який може, ну, от, пробити ненависну їм демократичну оцю фортецю і в'їхати в Білий дім. Все інше це, це, це наступне. Я не думаю, що Оця очевидна перемога Трампа в, під час цього другого супервівторка, вона змінить підходи адекватної частини республіканців в Конгресі і в Сенаті. Вони, вони насправді є людьми, які прекрасно розуміють необхідність допомоги Україні. Але на даному етапі для багатьох з республіканських політиків головне не це, а головне завдати поразки їхньому головному конкуренту, тобто Байдену. От, власне, йдеться саме про підміну, ну, в їхній теперішній політичній ситуації цілей. Тобто вони за Україну, але проти Байдена. А оскільки Байден в даному випадку для них е, е, мішень номер один, вони і б'ють по цьому Байдену як тільки можуть. Але рикошети летять в Україну.
Ну і вочевидь же ж Байден це розуміє так само, як, ну, вочевидь розуміє, наскільки для нього це питання перемоги України, так, ну чи бодай не дати Україні програти, ну наскільки воно йому важливе, навіть в контексті того, що на нього посипалось і як в нього впали рейтинги після виведення військ з Афганістану. Тобто, ну, поразка України точно, чи поразки, там навіть якісь локальні, невигідні Байдену, відповідно, ну, логічно було припустити, що він буде робити все там для того, аби все ж таки цього не допустити. Пане Володимире, а в нього залишились ще якісь важелі впливи на ситуацію? Чи він вже в цьому питанні зробив, ну, дійсно все, що міг, і може там буде завтра виступ це його в Конгресі, звернення, так, не знаю, чи варто чогось від нього чекати, ну, чи, чи, чи може якось Байден ще вплинути на ситуацію в питанні допомоги Україні?
Ну, бачите, що він може зробити, це визначає бюджет, який він має в кишені. Якщо гроші є, він може щось зробити, якщо грошей нема, то ясна річ, що він, як людина закону слухняна, не може сказати, що давайте з Міністерства оборони ми зараз заберемо ще озброєнь там на два мільярди чи на три мільярди доларів і передамо Україні. Такого, на жаль, він зробити не може. Але ну ми ж так само і в вашому ефірі, і не тільки, і не тільки я, говорили про, ну так би мовити, певні механізми, які існують для того, щоб змусити пана Джонсона все ж таки поставити це питання на голосування. Чому? Тому що всі розуміють, що оця адекватна частина і республіканців, і демократів ідею підтримують. І, власне, цього боїться Джонсон. Але, ну от, якщо і після оцих останніх політичних кроків, які Байден, безумовно, зробить, і в тому числі звертаючись завтра до, до Не тільки до Конгресу, власне, це буде звернення до, до нації, mm-hmm. е, тому що йдеться про те, що або уряд фінансується, або не фінансується, бо ці всі продовження на два-три тижні – це ж не, не робота уряду, це, це фактично гальмування. І це знову ж таки показує, що насправді республіканцям абсолютно байдуже, бо це йдеться вже про Америку, не про Україну, не про Ізраїль, не про Тайвань. Йдеться про те, що вони блокують роботу власного уряду. Чому? Щоб зробити гірше Байдену. Тобто ми так само це повинні розуміти.
Ну так.
Отже, отже, я думаю, що е, е, після того, якщо ще, скажімо, там пару тижнів е, ці теми не будуть вирішені, от тоді, я думаю, буде застосована оця процедура, е, коли в обхід позиції спікера питання такі будуть виносити на голосування. Ну, мабуть, це останній вже буде варіант.
Тоді останній момент теж, і я останнє питання вам задам, пане Володимире, коротенько, мало часу залишається. Ну, просто дійсно складається враження, чим далі, що цієї допомоги все ж таки можемо ми і не побачити. І от питання, ну дай Боже, щоб ми помилялись, але що в такому випадку мала б робити Україна вже зараз? Ну, щоби ну, максимально з, з якомога меншими втратами вийти з цієї ситуації, бо програти ну, ми не можемо собі дозволити.
Ну, бачите, фокус буде переміщатися, і він вже переміщується на європейський континент. Уже зараз є позитивні інформації про те, що знайшов президент Чехії, буде закуплено і поставлено.
Чехії.
Оскільки це справді величезна кількість снарядів, тобто їх на певний період часу вистачить, а далі треба знову ж таки форсувати власне виробництво, форсувати спільне виробництво. Іншого шляху у нас немає.